Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю. Був один чоловік, господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видовбав у ньому чавило, вибудував башту, найняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяли від них належні плоди. Виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж окаменували. Тоді він послав інших слуг більше від перших, та ті вчинили з ними те саме. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: «Матимуть пошану до мого сина». Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: «Це спадкоємець. Ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину». І, взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник найме іншим виноградарям, що будуть давати йому своєчасно його плоди. Тоді Ісус сказав їм: «Чи ви не читали в Писанні ніколи: камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем? Від Господа це сталося, і дивно воно в очах наших». Слава Ісусу Христу! Ми з вами, дорогі сестри і браття, розпочинаємо нашу таку виїзну духовну віднову. Сердечно вітаємо вас у стінах цього древнього Василіянського монастиря у Крехові, де всі ченці Василіянського чину, які тепер вступають до нього, хочуть бути ченцями, вони звідси розпочинають свій чернечий шлях. А ми з вами хочемо роздумувати про смисл людського життя, нашого життя, але заглибитися у своє серце, щоб розуміти Божі шляхи. Бо бачимо, духовна віднова або реколекції – це не якісь лекції. Це не для того, щоб ми іншим обов'язково все це переповіли. Це для того, щоб ми, немов у дзеркалі у Божому Слові, побачили своє серце, свою душу, своє життя і зробили висновки. І якщо через рік будемо пам'ятати, про що говорилося під час цих реколекцій, то значить, вони були успішні. А якщо ні, то така вже біда, що не успішні. А, дорогі сестри і браття, тому треба заглибитися у роздумування і у роздумуванні молитися. А дуже важливо, що головним плодом реколекції мають стати наші висновки про життя. Це не мусить бути якась велика зміна.
Вистачить, що ми просто приймемо новий погляд або відкоригуємо теперішній, щоб він став такий більше серйозний і відповідальний. На початок нашої духовної віднови я спеціально вибрав оцей уривок з Євангелія від Матея, який ми прочитали, притча про виноградарів-убивців, яка знаходиться у 21 главі Євангелія від Матея, від 33 до 42 вірша. Цю притчу Ісус Христос сказав проти фарисеїв, проти того народу, який не приймає Бога Спасителя, другу особу Божу. Ну, Він це сказав проти них, і ми тепер такі щасливі, що Він сказав це проти них, але не проти нас. Але євангелисти, коли слухали це, апостоли, коли слухали, то євангелист Матей добре запам'ятав і записав, щоб це була наука для всіх, хто відкриє книгу і буде читати. І тому вона стосується нас. Ісус Христос розповідає про господаря, який насадив виноградник. І він зробив цей виноградник повністю готовим для вживання, щоб у ньому працювати, збирати плоди і з цих плодів мати пожиток. Не треба великої мудрості, щоб здогадатися, що господар, який насадив виноградник, Господь Бог. Його єдиний син Ісус Христос. Ті слуги, які приходять, можуть бути різні, наприклад, пророки. Виноградарі ми з вами. А що таке виноградник? Ну і дуже часто виноградником Божим називають церкву святу. Але яке є відношення ми маємо до організації цілої церкви? І ось, дивлячись на наше життя, на всі події, на обставини і закономірності, ми можемо відкрити одну дуже важливу інформацію для себе. Що ми своє життя отримали даремно. Ну, задурно кажуть, безоплатно. Господь Бог все це нам дарував. Я запитував молодих, кажу, як ви думаєте, звідки життя береться? Вони кажуть, батьки дають. Але батьки не мають десь припасене життя, щоб вони його роздавали. А тим більше немає так, щоб вони знали, яке життя буде. Щоб вони зробили домовленість таку. Буде караоке, чорнобровий такої висоти, ми собі зробили домовленість, ну давайте, дамо йому таке життя. Але хтось це життя повністю облаштовує. І від самого початку записано і висота, і ширина, І колір волосся, і колір очей, і багато психологічних схильностей також вже від самого початку записано. І ми з вами не раз, ну, всі ми з вами, не кажеться навіть не раз, от ми жили-жили до якогось певного віку, і потім виявили, що ми живемо, а над тим навіть не задумувалися. Звичайно, що можна по-різному тлумачити із притчі, що означає виноградник. Але якщо ми подивимося на наше життя, то побачимо, що дуже багато збігів в тому, як Ісус Христос розповідає притчу про цей виноградник, і як воно відбувається у нашому житті. Бо ми біля нашого життя зовсім не працювали, ми його отримали. І тепер Ісус Христос розповідає так притчу, що виноградарі отримали, увійшли у цей виноградник. Вони були зобов'язані працювати, вони не могли лежати просто в цьому винограднику. Бо сам від себе виноградник не може дати плоди. Вони мусили важко працювати. А це означає, що вони розпушували землю, обрізали лозу, вони збирали плоди, вони вичавлювали сік, потім то на вино перетворювали, потім вино чи плоди для того, щоб споживати, вони везли на ринок, вони працювали. І, чесно скажучи, то означає, що ми в житті теж не можемо лежати. Людина мусить важко працювати, щоб життя приносило достатні плоди. Але не можемо сказати, що це життя наше то лишень якийсь безпросвітний смуток і праця. Розповідають старовинну притчу, знаєте, про те, як бабуся жила край лісу. Пам'ятаєте це? Сама жила край лісу і дрова не могла собі заготувати на зиму, тому вона ходила і те, що хмиз упав, вона то збирала собі, в'язала на в'язанки, а то вже грудень прийшов, сніг, і вона з-під снігу то викопувала, а замерзли пальці, і вона зв'язала в'язанку, і так їй холодно, і важко, і вона попробувала в'язанку собі взяти на плечі, не змогла підняти навіть. І їй так стало прикро-прикро.
І вона сіла на в'язанку цього хмизу і в безсиллі каже: «Ой, смерте моя, смерте, де ж ти є?» Йде хтось лісом. Хмиз тріщить, рипить сніг, опадає то все. Дивиться в чорному, вдягнутий, з косою, підходить близько, смерть стоїть над нею. Каже до неї: «Ти мене кликала?» Каже: «Так, так, кликала, завдай мені оту в'язанку на плечі». Тобто не можна сказати, що життя наше таке безпросвітне. Ми маємо дуже багато і радості від цього життя. І тепер є одна така дуже важлива також закономірність. Каже Ісус Христос, оцей виноградник виноградарі отримали в оренду. Вони не власники, вони орендатори. А що це означає? Ось їдемо ми дорогою, горе трактор. Звідки знаєш, хто на ньому працює? Власник, працівник, орендатор. Ні на ньому не написано, ні на полі не написано. Ти не можеш навіть впізнати. А де істина? А істина – це один невеличкий папір з печатками і підписами, який десь у шухляді знаходиться. Може, в кількох екземплярах. Один в орендатора, а другий у власника. І їх не видно. Але орендатор може працювати на полі так, ніби воно його. Ну і найкраще, якщо він буде так працювати. Дорогі сестри і браття, це дуже тонке зауваження Ісуса Христа. Якщо ми подивимося на наше життя, то ми його отримали в дарі, але цей дар має характер оренди. А що це означає? Що воно тобі не належить. Врешті, в кінцевому результаті, воно тобі не належить. Але ми живемо так, ніби воно справді належало нам. Ніде не написано, ні на чолі, ніде не написано, кому належить наше життя. І дуже часто справді люди думають, що то їхнє. То були молоді, які хотіли вступити у подружжя, але не встигали пройти катехізації. І вони свято поклялися священнику, що вони половину до вінчання, а половину після пройдуть. Ну і священник, і вони вже так благали, благали, то він на то погодився. Вони до те, що було менше-більше пройшли, а потім їх ніхто не бачив. Через рік вони розходяться. Питає священник: чекайте, чекайте, а ви пройшли ту катехізацію, що так свято клялися і обіцяли?
То наше життя, і ніхто нас не буде вчити, як ми повинні жити. А вони розходяться, а кажуть, що то їхнє життя. І так часто багато людей заявляє, це моє життя, не втручайся, я знаю, як повинен жити. Справді, а де ж ти його взяв, це твоє життя? Купив? Виграв у лотерею? Ну і добре, людина може собі вкоротити віку, це не так складно. Ти попробуй продовжити твоє життя. Коли смерть скаже, ну вже пора, ти кажеш, ну-ну, чекай. Я ще тут 20 років маю намір. Ну, а вже потім хто сказав, що життя пройде просто так, там треба зводити рахунки, то не пройде безслідно життя. Дорогі сестри і браття, оренда має ще одну ознаку – орендну плату. А орендна плата – це тоді, коли певна частина із прибутків віддається власникові. Регулярно, на регулярній основі. І то не всі. Дуже часто орендна плата – це менша частина від прибутків. І тому, коли ми говоримо про наше життя, то ми не тільки знаємо, що воно не наше, а ми за нього відповідальні, але не все належить нам, виявляється. Бо в нас люди дуже часто переконані, що все їм належить, наприклад, наші багатії. Вони думають, що все належить їм, бо то вони своєю мудрістю і своєю хитрістю все заробили. Але вони мусять бути свідомі і вдячні того, що вони народилися, залишилися здорові, і ніхто в дитинстві їх не впустив головою вниз, вони би тепер не були такі мудрі. Але є інші обов'язки і зобов'язання. Каже так, 6 днів працюй, сьомий день Господеві. Я там до деяких казав, що то треба прийти до церкви. Каже, отче, та вже один той день вихідний, вже хочеться відпочити і виспатися. Та не вихідний день. Цей день святий, і його треба освятити. А освячення починається із богослужби в церкві, від жертви часу. Одним словом, це не твій день. 6 днів працюй, сьомий день Господеві. То не твій. Це орендна плата. Ну і тепер, нарешті, трагедія. Трагедія ось полягає в чому. Якщо відмовити господарю, то виявляється, дехто думає, що все пройде так, І нічого з того, ну, і що він може собі взяти у спадщину ціле своє життя. Ну, наприклад, якщо не буде знати заповідей, якщо не буде реагувати на заклик сумління, усунути оці нагадування зі свого життя, жити як сам захочеш. І тому Ісус Христос змальовує, що виноградарям постійно нагадують про їхній обов'язок дати належні плоди. Не все відібрати, лише належні плоди. То не їхні. Так було від самого початку, так домовлено, це не твоє. І коли приходить єдиний син, кажуть: о, спадкоємця, коли ми вб'ємо, то тоді візьмемо собі його спадщину. А жодний суд, навіть український корумпований, він не визнає спадщину за вбивцями. І це найбільша трагедія виноградарів, тому що вони так помилково думають. Бачимо, як важливо дивитися в глибину власного серця нашого. З тієї ідеї Ісуса Христа випливає те, що в церкві називається чеснота релігії. Бо є багато чеснот, є Божі, людські, є багато тих людських чеснот, які діляться. Але головна цариця всіх чеснот, кажуть покора, чекай, чекай, чеснота релігії. А чеснота релігії полягає в тому, щоб віддати належне Богові, щоб бути справедливим по відношенню до Бога. Бо якщо ми не даємо належні плоди Богові, коли не даємо йому належної слави, честі, не виділяємо належного йому часу, то значить ми стаємо несправедливі по відношенню до Бога. І тому чеснота релігії – це головна чеснота, з якої всі інші і випливають. І ось у власному житті дуже важливо плекати оцей стосунок між нами і Господом Богом. Тому що ми не можемо робити вигляд, що ніякого стосунку нема. І це не такі відносини, що, мовляв, ага, оскільки нам щось потрібно, а він має можливість це зробити, нехай би зробив. Боже, дай мені. Це в першу чергу стосунки справедливості, тому що ми від нього отримували вже дуже багато. Читаючи притчу про виноградарів-вбивців, заглибімося в сам текст і оцю ідею Ісуса Христа. Тому що Він не тільки і не стільки промовив до фарисеїв, Він промовляв до кожного свого слухача на весь час, який тільки хто відкриє свій слух і його почує, і до нас також. Щоб ми плекали правдиве Правдиву чесноту релігії, відношення до Бога і пам'ятали, що ми в житті, ніби орендатори, ми станемо також на відповідальність, але ми покликані давати Богові регулярно ту частку, яка йому належить. Слава Ісусу Христу!